Спалювати радіаційно забруднений ліс, не завдаючи шкоди екології, вже цього року планують розпочати у Чорнобилі. Фахівці кажуть, на території зони відчуження знаходиться понад двісті п'ятдесят тисяч гектарів лісу, які ніхто не розчищав з часу аварії на атомній електростанції. Тож лісова пожежа на цій території зможе спричинити екологічне лихо. Виготовити обладнання, яке унеможливить викиди радіації в атмосферу, доручили Житомирському котлозаводу «Крігер», бо це підприємство має успішний досвід реалізації проєктів по ефективному спалюванню відходів М Д Ф та Д С П, до складу яких входять формальдегіди та відпрацьованих залізничних шпал, які містять у собі бензопірени.
Це обладнання в першу чергу має не допустити вихід радіонуклідів в навколишнє середовище. Це сама головна задача. Тобто все має бути зроблено так, що середовище не повинно пострадати.
На заводі «Крігер» пояснюють, котельня, яку вони будують, нестиме користь не лише екології, а й забезпечить теплом місто Чорнобиль. Вартість проекту близько двох мільйонів євро. Половину цих грошей виділяє Європейська комісія. Щоб випробувати обладнання на міцність та відповідність технічному завданню, у Житомир прибула комісія, яка впродовж двох днів стежила за випробовуваннями.
Приемо-сдаточная комиссия приехала, это этап э, заводских испытаний этого э, нового оборудования для сжигания э, радиоактивного, э, э, сжигания продуктов лесной промышленности в зоне с дальнейшей утилизацией продуктов загрязнения радионуклидов. И этот проект новый, это грант европейский. И понятно, что приходится по всем европейским нормам проходить все этапы, от начала проектирования до начала, до заводских испытаний, естественно, сдачи в эксплуатацию.
Одностайним рішенням членів комісії, а також уповноваженими спостерігачами від Європейського Союзу, заводські випробовування інсинератора для спалювання радіоактивної деревини було визнано успішними. Далі гостям і членам комісії провели екскурсію на введену в експлуатацію в дві тисячі тринадцятому році котельню, яка забезпечує теплом психіатричну лікарню під Житомиром. Побаченим фахівці залишилися задоволені.
Мы участвовали в тендере в Брюсселе, выиграли этот тендер корпорация «Укратомприбор» и своим главным подрядчиком выбрали компанию «Кригер». Самую лучшую в Украине, известную в Европе, и мы не ошиблись в ней. И мы уже год совместно работаем, и сегодня подошли к этапу заводских испытаний. Но есть уверенность, что испытания пройдут успешно, и дальше начнется этап внедрения уже в Чернобыльской зоне.
Вже навесні цього року у Чорнобильській зоні розпочнуть роботи по встановленню унікального обладнання, а у вересні обіцяють здати котельню в експлуатацію.